Христос народився, славімо Його! Кохані парафіяни, дорогі наші гості, улюблена родина, близькі, знайомі і приятелі. Сьогодні настав час, коли вітаємо себе з новонародженим дитятком Божим. Хочемо вам побажати всього найкращого, як бажають сьогодні на світі люди один одному. Бажаємо вам миру, злагоди, любові. Перш за все, щоб ця любов розігрівала ваші серця, і щоб ви завжди були міцні Богом, щоб мали цю радість правдиву і могли завжди своє серце принести Ісусові. Нехай дитятко Боже благословить вас, нехай Марія, Мати Його, Діва, сьогодні опікується вами і ціле ваше життя, а також святий Йосиф, опікун Божого дитятка, нехай опікується вашими сім'ями і близькими. І на це гарне святкування, святкування Боже, святкування християнське, щедро вас благословляємо від імені наших священників, від імені нашого настоятеля отця Романа, від наших братів, від диякона, семінариста, від наших парафіян, усіх тих, хто буде дивитись це привітання. Нехай добрий Бог щедро вас обдаровує своїми благодатями і дає вам гарний, щасливий наступний рік. Нехай вас благословить всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.